Так, Леся Захарчук.
Так, доброго дня.
Добрий день. Головний державний інспектор відділу аналітичної роботи цього ж управління юридичних осіб.
Так, добре. Моя тема – це спеціальні правила звільнення від оподаткування постачання воєнної продукції. Та разом я продовжу пільговий режим оподаткування під час військового стану, тому що ці теми, вони одна одну доповнюють.
Так, да, добре, дякую, давай.
Так, у нас правові засади планування, порядок формування обсягів та особливості здійснення закупівлі товарів, робіт, послуг оборонного призначення для забезпечення потреб сектору безпеки і оборони визначено законом України від 17 липня 2020 року номер 808 про оборонні закупівлі. Що важливо, відповідно до цього закону є певні визначення, хто є відповідно до цього закону в оборонних закупівлях. Наприклад, виконавець державного контракту з оборонних закупівель – це суб'єкт господарювання незалежно від організаційно-правової форми та форми власності або іноземний суб'єкт господарювання, з яким укладено державний контракт за результатами проведення закупівель, і який визначений законом 808. Державні замовники у сфері оборони – це визначені Кабінетом міністрів України центральні органи виконавчої влади, інші державні органи, військові формування, утворені відповідно до законів України. Ну, державний контракт – це, звичайно, угода, складена в письмовій формі з державним замовником від імені держави з виконавцем відповідно до затвердженого плану закупівель товарів, робіт, послуг оборонного призначення. Також визначено, що саме таке товари оборонного призначення. Це озброєння, військова та спеціальна техніка, зброя і боєприпаси, спеціальні комплектувальні вироби для їх виготовлення та експлуатації, які потрібні, а також будь-які інші товари, які закуповуються державними замовниками, але визначені відповідно з пунктом 10 частини 1 статті 1 розділу 1 закону 808 для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони. Чому я це розповідаю? Тому що у нас відповідно до пунктів 4.5 пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу України визначено, що, зокрема, на період запровадження військового стану відповідно до законодавства звільняється в нас від оподаткування ПДВ операції з ввезення на митну територію та постачання на митні території таких товарів оборонного призначення, які згідно з пунктом 29 частини 1 статті 1 закону 808 класифікуються за групами, товарними позиціями та категоріями УКТЗ, які перераховані в абзацах АН пункту 4, підпункту 4 пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 кодексу. Тобто, якщо товари входять оборонного призначення в абзаци АН і класифікуються з відповідними групами і позиціями, категоріями УКТЗ, то вони у нас звільняються від оподаткування ПДВ. І в пункті 5 підпункті 5 пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 кодексу визначено групу товарів, які теж звільняються від ПДВ, але вони класифікуються за групами, товарними позиціями та підкатегоріями УКТЗ, які перераховані вже в пункті 5 пункту 32 підрозділу 2, кінцевим отримувачем яких, відповідно, тут іде сертифікат кінцевого споживача, або згідно умовами визначено правоохоронні органи, Міністерство оборони України, Збройні сили та інші військові формування, добровільні формування територіальних громад, вони всі перелічені в цьому підпункті 5, і які є виконавцями або співвиконавцями державних контрактів, договорів з оборонних закупівель. Так, є умови, ну, які, відповідно до яких ці товари, відповідно до підпункту 4 та підпункту 5 пункту 32 будуть звільнятися від ПДВ. Такі умови. Що стосовно підпункту 4. Значить, вже зазначила, товари належать до категорії товарів оборонного призначення, які визначені пунктом 29 статті 1 закону 808, класифікуються за товарними позиціями та підкатегоріями УКТЗ, які перераховані в абзаці АН пункту 4, підпункту 4 пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 кодексу з урахуванням зазначених таких абзацах обмежень, там є зазначені обмеження, то потім постачання товарів здійснюється у межах державного контракту. Постачальник товару повинен бути виконавцем або співвиконавцем державного контракту у розумінні закону 808. Покупець є державним замовником у розумінні закону 808. Операції, товари, які звільняються згідно підпункту 5 пункту 32, мають, щоб вони були звільнені, мають виконати наступні умови. Значить, товари належать до категорії товарів, що класифікуються за групами, товарними позиціями та підкатегоріями УКТЗ, які перераховані в пункті 5, але кінцевим отримувачем товарів, кінцевий отримувач товарів відповідно до сертифіката кінцевого споживача або згідно умовами договору визначено, що це є правоохоронні органи, Міністерство оборони України, Збройні сили та інші військові формування, добровольчі формування, територіальні громади, утворені відповідно до законів України, інші суб'єкти, що здійснюють боротьбу з тероризмом відповідно до закону або беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Також це підприємства, які виконавці, співвиконавці державних контрактів з оборонних закупівель.
У разі, якщо ці умови не дотримуються, то, звичайно, операції будуть оподатковуватись в загальноустановленому порядку за ставкою 20%. У разі здійснення операцій, якщо підприємство здійснює постачання операцій, які звільнені від оподаткування, вище зазначені, то положення пункту 198.5 не застосовується, тобто не потрібно виписувати та складати та виписувати компенсуючі податкові зобов'язання на продукцію, яка була відбулось постачання, звільнення від ПДВ. Я вам розповіла операції, які звільнені від ПДВ, тобто це у нас 32 стаття перехідних положень, а ще в нас є 32 прим. 1, це операції з безоплатного постачання. Тобто у нас відповідно до абзацу 4 пункту 32 прим. 1 підрозділу 2 розділу 20 кодексу не є постачанням товарів, тобто воно не виписується податкова накладна взагалі на операції з постачання товарів та послуг з безоплатної, без будь-якої матеріальної та іншої видів компенсації, передачі надання товарів та послуг Збройним силам України, Національній гвардії, Службі безпеки України, Службі зовнішньої розвідки, Державній прикордонній службі, там перелік державних установ зазначені в цьому пункті 4. Для потреб забезпечення оборони України, захисту безпеки населення, крім випадків, якщо таке постачання товарів оподатковується за нульовою ставкою з ПДВ. І для теж, якщо у нас іде постачання, безоплатне постачання на ЗСУ, на Збройні Сили України, то в даному випадку у нас теж пункт 198.5 статті 198 не застосовується, тобто нам не потрібно складати та виписувати податкову накладну. Таким чином, якщо відбулася безоплатна передача товарів, суб'єкт господарювання безоплатно передав товарів, які категорії суб'єктам, які зазначені в пункті 32 прим. 1 підрозділу 2 розділу 20 кодексу, і якщо ця категорія товарів, вибачте, ця категорія суб'єктів утримується за рахунок коштів державного бюджету для забезпечення оборони України, зазначені в цьому переліку, то така операція не є постачанням і не виникає відповідно обов'язку нараховувати компенсуючі зобов'язання собі. Що стосується іще у нас в пункті, значить, у нас там було питання, ще платники сиділи, у нас є в пункті 32 прим. 1 абзац 2 ще. Це не звільнені операції, але це у нас є, що Якщо платники податків не є господарською діяльністю платника податків, придбані в оподаткованих операціях з ПДВ операції, якщо платника були знищені внаслідок дій непереборної сили в період військового стану основні засоби, матеріали на складі, то у нас складання теж компенсуючих накладних не виникає. В кодексі є пункт 189.9 про ліквідацію основних засобів, де зазначено, що при ліквідації основних засобів має здійснитись продаж за звичайними цінами, але не нижче балансової вартості на момент ліквідації. То в випадку, якщо ці основні засоби були втрачені під час військових дій, то норма цього пункту 189.9 не застосовується. Тобто нам не потрібно визначати на цю суму реалізацію основних засобів. З метою фіксації знищення товарів або основних засобів необхідно провести такі необхідні дії. Це провести інвентаризацію, звернутися до органів ДСНС, які мають скласти нам обов'язково акт пошкодження і причини, щоб були, ну, звичайно, звернутися до місцевих органів влади для того, щоб нам отримати підтверджуючі документи про знищення товарів основних засобів, отримати інформацію з Державного реєстру речових прав про нерухоме майно в разі його знищення. Також нам необхіден акт, який засвідчує факт пожежі, складений, і витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань щодо, який засвідчує нам факт реєстрації відомості про кримінальне порушення. Ну, можливо, це будуть ще інші документи, які будуть нам фіксувати про те, що основні засоби майно було знищено. Також я хочу зауважити, що на офіційному сайті ДПС України є офіційне роз'яснення на веб-порталі. ДПС України надсилала запит до Міністерства фінансів України, і Міністерство фінансів України надало відповідь офіційно, вона від 10 жовтня 2022 року, номер 41010-06-62/23 252, 254, вибачте, і є офіційне посилання. Ну, я можу потім в кінці лекції його теж офіційно скинути, це для платників, тому що там більше питання вже бухгалтерського обліку, ну і взагалі питання, які, можливо, допоможуть більш платнику дізнатися, які дії і як здійснити правильно, тому що сама тема називається щодо там питань, пов'язаних з порядком списання підприємствами знищеного або зіпсованого майна в зв'язку з російською збройною агресією проти України.
Так, ще я хотіла би зауважити, у нас є те, що стосується, у нас ще звільнення від оподаткування, а саме стаття 197.1.15, тобто це надання благодійної допомоги. Ну, основне, що у нас благодійна діяльність в Україні затверджена відповідним законом від 5 липня 2012 року, номер 5073, де визначено основні категорії, що таке благодійна діяльність, що це має бути добровільна особиста або немайнова допомога для досягнення цим законом цілей, яка не передбачає одержання прибутку. Тобто товари надаються безоплатно, згідно договорами дарування, іншими договорами, за яких не передбачено грошова або інша компенсація вартості таких товарів, чи їх повернення без укладання таких договорів. Товари, які надаються юридичній або фізичній особі, повинні пройти обов'язкове маркування, що вони не підлягають реалізації. Ну, за це вже відповідає суб'єкт господарювання, там благодійна організація, яка буде надавати цю благодійну допомогу. Суб'єктами благодійної діяльності є благодійні організації, які діють у нас відповідно до закону 5073, та інші благодійники і бенефіціари, теж які зазначені в законі 5073. Які є умови все-таки, щоб звільнення було від оподаткування? Тобто одна з сторін при здійсненні таких операцій є обов'язково суб'єкт, що має статус благодійної допомоги, благодійної організації, вибачте. Потім постачання благодійної допомоги повинно бути безоплатним. І важливо, що благодійна допомога не надається у вигляді підакцизних товарів, цінних паперів, нематеріальних активів, призначених для використання в господарській діяльності. В разі недотримання цих вимог звільнення оподаткування не відбувається, оподатковується на загальних підставах. Що у нас було питання у платників стосовно безоплатна передача майна та податкові наслідки. Там, значить, якщо це благодійна організація передає постраждалим від війни громадянам, то це, звичайно, звільняється від оподаткування ПДВ. Якщо це у нас не благодійна організація, наприклад, підприємство, організація, яка не має статус благодійної організації, вона хоче надати допомогу не іншій благодійній організації, а просто фізичним особам, то кодексом не передбачено таке звільнення від оподаткування, тому що це має бути підтверджено, що це дійсно надає допомога благодійна організація або організація, яка надає гуманітарну допомогу. Тобто це не може звичайне товариство, воно може перерахувати на користь благодійної організації товари. І благодійна організація тоді вже їх надасть відповідним особам, які цього потребують. Ну, на військові потреби, це я вам розповіла, це якщо товариство постачає у нас на ЗСУ, то у нас воно, або якщо це постачання йде безоплатне, то воно не є об'єктом оподаткування. Ну і благодійним організаціям, ну, теж. Які у нас ще питання? Можливо, щось.
Підприємство «Будівельна сфера» передає на обленерго підстанцію і зроблені лінії електропередач.
Угу. Так, ну, у нас обленерго, воно це у нас, в принципі, воно не наскільки я розумію, воно у нас під пункт в 32-й пункт не прим 1, не взагалі в 32-й не входить. То у нас це розглядається як безкоштовна, безоплатна передача, але вона у нас оподатковується за ставкою 20%. Можливо, ну, це я вам кажу з впевненістю 90%.
Воно може воно,
Можливо, я можу ще, давайте після лекції передивлюся, тому що так, щоб...
да. З'ясуй, дивись, ну воно ж обленерго, я так думаю, воно ж все-таки критична інфраструктура, да?
Да, тому що воно, в принципі, тут треба трошки, да, розібратись.
Добре, добре.
Пані Леся, і ще одне питання.
Так.
Тобто ми говоримо про те, що якщо підприємство закупляє товари, має податковий кредит на ці товари, потім передає благодійній організації, то
Давай,
Да.
податковий кредит собі не коригує.
Ні, ні,
Податкові зобов'язання не нараховує, а податковий кредит не коригує.
ні. Ні, податковий кредит у вас залишається. Це так передбачено статтею, так.
Дякую велике. Дякую.
добре.
А, почекайте ще раз, якщо ви передаєте благодійні, то нараховується.
Благодійні.
Якщо я вибачаюсь, якщо ви передаєте на ЗСУ, то не нараховується. Якщо ви передаєте
А, ну на ЗСУ зрозуміло, а благодійні?
благодійні нараховується, компенсуючи, так, вибачте, так.
Так, Леся, у тебе з'ясуй.
Добре, дякую.
Давай.
З обленерго.
Да, обленерго.
Тут 100%, якщо благодійне нараховується, то на ЗСУ не нараховується, так.
Давай, давай.
Угу.
Обленерго.